Подумав, може, комусь цікаво буде таке рішення. Так, оце вентилятори на, на таких зажимчиках. Вони як амортизатори, бачите, стоять, працюють. Прикольна штука. Так, і як вирішено живлення вентиляторів? Дивіться, оці два рідні, вони заходять ось на плату, роз'єм, і там трьохпіновий роз'єм. Тобто там шим регулювання йде обертів вентилятора. І це тільки шимка заведена на ці два вентилятори. І вони обов'язково повинні бути з шим регулюванням, бо буде по помилці перший випадати, ну, вставати в помилку. А ось ці два вентилятора звичайні, просто там на дванадцять вольт, без регулювання шим. Тобто регулювання йде на першому вентиляторі обертів і фактично в паралель включені ось ці два вентилятори. Так що ось така от цікава штука. Користуйтесь.